Так, друзі, таке питання: чи закриє об'єктив 85 з діафрагмою 2 RF всі потреби фотографувати в студії, вулиця, весілля? Одразу хочу сказати, що 85 з діафрагмою 2 RF – це дуже класний об'єктив, він буде давати дуже красиву картинку, але він портретний. Тобто всі потреби він вам не закриє. У вас буде доволі таки обмежений кут. І, наприклад, якщо це маленьке приміщення, якийсь там, не знаю, ресторан десь замовлять у вас, або невелика фотостудія, або якась домашня зйомка, то вам буде дуже тісно. Тобто у себе на фотоапараті ви будете бачити, там, умовно кажучи, поясний портрет. Та? Ну, от, уявіть собі ситуацію, ви хочете сфотографувати людину в повний зріст, а вам далі вже просто нікуди відійти. От з 85 у вас буде така ситуація. Тому це дуже-дуже класний об'єктив, але точно не універсальний. Ось так, от, щоб сказати, щоб він закрив вам всі потреби, то ні, він вам не закриє всі потреби. До нього вам все одно доведеться або 35 купувати більш широкий, або, ну, якийсь типу там 28-70, 24-70 зум.